А хто вам, мої хороші, сказав, що, вкладаючи гроші зараз, поки у нас в Україні біда, вкладаючи в Туреччину гроші, неможливо потім тут продати і вкласти в Україну? Я знаю багато своїх підписників, які так і планують зробити. Вони не втрачають час. Ось так, дивіться. Наш комплекс Privilege. Зараз рахуємо. Всі дома вже, будівництво йде попри то, що всі блогери кажуть, що зупинилося будівництво, що фірма збанкрутувала. Подивіться. Подивіться, скільки робочих. Один є. Другий. Я вам тільки увеличу і покажу, що кругом іде робота. Бачите? Дивіться, третій, четвертий, п'ятий. Теж йде робота, подивіться. Подивіться. Шостий, сьомий. Дивіться, подивіться на цю річку. Це ріка. Це самий-самий престижний комплекс. І я вам скажу, багато моїх підписників приїхали під час війни, вклали гроші, але я точно знаю, що вони просто не втрачають час. Вони тут зароблять, продадуть і будуть вкладувати в Україну. Що ви думали? Дивіться, в кожному будинку йде робота. І цей будинок буде завершений набагато швидше, чим замовлено. Подивіться, які ріки, яка тут територія. Такого комплексу не було ще в Аланії. Він буде найдорожчим. І ті, що тут уклали кошти, мої хороші, зовсім не пожаліють і дуже-дуже гарно зароблять. Я вам розказувала про те, скільки зароблять і будуть мати живі гроші. Тому я вам скажу, будуть мати кошти, щоб коли закінчиться у нас війна, можна буде вкладати в Україну, приносити своїй державі прибуток. Ось так, мої друзі, ось так мудрі українці, мудрі українці поступають саме ось так. Щоб ви розуміли, що це дійсно правда, сьогодні який день, ви знаєте, сьогодні в Україні Водохреща, щоб ви це запам'ятали. А потім ми знімемо вам навесні. До речі, тут є відстрочка платежу, тут є Оренда, яку ви тут покористуєтесь 3 роки, продасте, заробите і поїдете, вкладете в Україні і купите декілька квартир. Продавши тут одну, купите дві-три квартири в Україні. Ось і все.